Всім привіт! А сьогодні у нас буде промова про чудовий крем, який дуже гарно зволожує шкіру, робить нашу шкіру молодою і пружною. Що це за крем? Це крем з екстрактом кори сосни, і зараз він йде в подарунках. Ви можете отримати від суми свого замовлення навіть два штуки в подарунках. Я вам рекомендую це зробити, тому що а, такий крем в подарунках буває не завжди. А, ну, сьогодні ви користуєтесь цим кремом, а завтра вам можна буде комусь подарувати гарний подарунок, і е, вам буде ця жінка або, може, чоловік дуже вдячний, що ви зробили такий гарний подарунок, а може у вас закінчиться свій, і у вас буде запас, да, і ви будете користуватися ним. І крем насправді дуже, дуже класний. Він має такий е, рожево-бежевий колір. Бачите, трошки тут є рожево-бежевий колір, да? Дивіться, який він гарний. А він, знаєте, він на шкірі, наче як так от тає. Знаєте, він такий трошки плотнуватий, але він дуже приємний на дотик. І коли ви наносите на шкіру, ваша шкіра прям ну, розквітає, ви відчуваєте таку легкість, ніжність. Ось, він дуже приємно, в нього дуже приємний аромат, він дуже гарно пахне. Трошки так, знаєте, сосною. Ось. До речі, ви ж знаєте, що в кору, до кори сосни, да, входить в складу, тобто одних складників, це пікногенол, це дуже потужний антиоксидант. І цей антиоксидант дуже гарно впливає в кремі на шкіру. А в нас є така добавка, як діатек і протек противовірусний, там дуже багато показань, да? І, то дуже гарно, якщо ви будете вживати всередину, наприклад, протик або діатек, а цей крем ну, на вас буде, на вашу шкіру дуже гарно впливати зовні. Ось, і це буде такий дуже класний, можна сказати, що дует. Тому рекомендую якби мати це на увазі і застосовувати для себе. От, до складу входить вітамін Е, екстракт ромашки, вітаміни групи В. Ось. І завдяки цьому крему ви можете добре підтягнути шкіру, зробити її більш пружною, вона буде у вас така насичена влагою, напитана. Зараз якби попереді в нас, да, березень, весна, і кожна жінка хоче бути гарною. Ось, і це дуже гарний, до речі, буде подарунок. Тому ж всім бажаю таких гарних покупок. Ось, і любіть себе. Ось, тому до зв'язку, до наступних відео.